Його визнали винним у серії зґвалтувань та замахах на них, але випустили з-під варти просто у залі суду. Резонансна історія із Рівного. Обвинуваченому у низці злочинів проти жінок суд виніс вирок – десять років за ґратами. Але він відсидів у СІЗО лише пів цього строку і тепер вийшов на волю. Як таке могло статися, кореспондентка Т С Н Анна Махно дізнавалася.
Покарання кривднику, якого потерпілі чекали роками.
Остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк десять років.
І їхній розпач, що замість присуджених десяти років ув'язнення випустити після п'яти проведених у СІЗО.
Звільнити його з-під варти в залі суду.
Було застосовано закон Савченка і, відповідно, вказану особу було звільнено в залі суду сьогодні. Вже сьогодні він починає вільно пересуватися містом Рівнем.
Почалася ця історія ще дві тисячі тринадцятого, коли почали надходити перші повідомлення про зґвалтування та замахи на них. Більшість нападів чоловік скоював у цьому рівненському гідропарку. Тоді розповідали у поліції. Нібито ховався під цим мостом, спостерігаючи за перехожими, обирав наступну жертву. Ольга – одна із перших потерпілих.
Йшла по цій доріжці від того моста, і ось там він на мене напав.
Це було майже дванадцять років тому.
Закрив мені рот рукою, казав, що мовчи, будеш жити, тихо будь. І роби, як я скажу, і все буде добре. Знаєте, такий тваринний страх.
Тягнув у хащі, врятувало, каже, те, що раптом помітила велосипедиста.
І завиріщала. І тоді велосипедист зупинився і мене відпустив.
Лише потім Ольга дізналася, що вона не єдина, на кого він напав. Затримали підозрюваного у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли скривдив чергову жертву. Всі зібрані за роки докази вказували на нього.
Ряд експертиз, в тому числі генетичних. Крім того, безпосередньо всі потерпілі в судовому засіданні вказували на нього як на особу, яка вчинила дані тяжкі злочини.
Тоді встановили шість потерпілих жінок. Щоб обвинувачений не уникнув покарання. Згодом вони наважилися розповісти свої історії, як знущався і бив.
Кулаками, ногами я втратила свідомість, вернулася в свідомість тільки завдяки тому, що він мене бив і душив, погрожував мені, що мене заріже.
Він поставив на коліна і гвалтував так, як він хотів.
Чому після років розгляду справи у суді до обвинуваченого застосували закон Савченко, фактично скоротивши термін ув'язнення удвічі? І що на це каже прокуратура? Я розповім уже в наступних випусках.